А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось і наблизилось до нас завершальне свято різдвяно-новорічного циклу – Святе Водохреща, або, як в народі його називають, Йордан.
Напередодні свята українці традиційно зустрічають другий святий вечір. Протягом вісімнадцятого січня віряни дотримуються строгого посту і сідають до вечері тільки тоді, як зійде перша зірка. На стіл подають тільки пісні страви, а саме кутя, гриби, вареники, картопля, узвар, пампушки та інші пісні страви.
Святий вечір у Молодкові є свої особливі традиції. Рано несуть до церкви освячувати воду, якою потім господар освячує усю господу. Кропильце для освячення робить із дідуха, якого заніс в хату ще першого святого вечора. Ще одну частину дідуха додають до йорданських хрестиків, якими прикрашають ворота, будинки та криниці. Ще прикріплюють дідуха і до посудини, у якій несуть святити воду. А рештою господар обв'язує садовину, тобто плодові дерева, щоб був файний урожай.
Йорданські хрестики вважають оберегами всієї родини протягом року. У давнину, коли ще не було парканів, то хрестики клали тільки на будинки і не знімали їх. За ними можна було визначити, скільки років має хата. Коли уже почеплені хрестики з віночками, то вважається, що родина уже почала святкування йорданських свят.
Після святої вечері усі чоловіки та жінки села сходилися до води. Чоловіки вирубували з льоду хрест та встановлювали на березі річки, а жінки прикрашали його стрічками і гілками з ялини. Якщо зима була теплою, то хрест робили з берези.
Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення у Йордані Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досягнув тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. Коли він вийшов на берег, то почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм Сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. У цей день Бог явився в трьох особах – Бог Отець в голосі, Бог Син в плоті і Бог Дух Святий у вигляді голуба. Саме тому при освяченні води запалюють трійцю.
Вранці дев'ятнадцятого січня усі люди йдуть до церкви, а після богослужіння йдуть до річок та озер, щоб освятити воду. Церемонія освячення води відбувається під відкритим небом.
Від найдавніших часів християнства і до сьогодні йорданську воду вважають за велику святість. Її бережуть цілий рік, бо вона має силу очищувати та зцілювати душу і тіло. Також йорданською водою священник щороку окроплює усі оселі парафіян, щоб обминало усяке нещастя, лихо і в домі були всілякі гаразди.
Христос хрещається!
В ріці Йордан!